Час живемо з вами, друзі, вже скоро зовсім наш Ісус прийде, пробуджуйтесь, збадьортесь своїм дусі, оливу запасайте, спас гряде. Збувається пророцтва всі Господні, збентежений сьогодні увесь світ, Він мимоволі котиться в безодню, бо сильно, беззаконня, гнів. Природні катаклізми, море. Війни, місцями голод, Нерви страшні. Це наше сьогодення ненадійне, все мовить нам, що вже останні дні. Радіє, ворог, владу він одержить, лиш на короткий, нетривалий срок. Ці непрості часи усім належить і з Богом налагодить зв'язок. Чи то життя не перерветься, чи віч на віч побачимо Христа. Готуймо душу, очищаймо серце, і не страшною буде темнота. Не треба нам боятись, християни, бо з нами Бог, Він вище темних сил, не світові кінець, а архміна стане, а захист наш у тіні Божих Крил. Тримаймо каганці на Богом. Та бережімо саде від гріха. Цей світ, як море, піниться, лютує, а ми в чомах пливе в похвилягти. Як буря налетить, хто нас врятує, таких лякливих, немічних, слабких. Не підпускайте до сердець тривогу, хай згинуть назавжди сумнівий страх. Довірте всім єством у руки Бога бо перемогався в його руках. Хіба своїх дітей Господь покине, ніколи не зганьбляться усі ті, хто на його надіється невпинно і, сли... і служить ревно у своїм житті. Готуйся, церкво, вибрана на місто, бо чути кроки, молодий іде, та пам'ятай лише, ніщо не чисте. В небо не війде. Готуй себе, вивілюй свої шати і віру збережи аж до кінця, щоби тобі навіки в оселях самобутнього Творця. Амінь.